Компанії Біопік я споживаю вже 11 місяць. За той період часу я досягла досить вагомих результатів. Зменшилася вага на 10 кг.
Вау, клас.
Цукор крові в норму, сечова кислота в норму, артеріальний тиск. Я вже рік приймала від артеріального тиску таблеточку щоденно. На третій капсулі тиск не піднявся, тобто вже була нормалізувався на третій капсулі. Хочу сказати, що продукція компанії Біопік дієва. Вона класна, настрій хороший, приплив енергії, депресивних станів не буває. І загальний стан здоров'я, ну, будемо говорити, на висоті. Появилася впевненість в тому, що отут нам може зарадити такий продукт. Коли, наприклад, ти йдеш до лікарів і вони тобі сумнівно відповідають, хоча я не маю нічого проти лікарів і проти медицини. Це все потрібно. Потрібна хірургія, потрібно там таке екстрене втручання, коли там людина вже довела себе до такого стану. А ось коли ми свідомо підходимо до свого здоров'я і хочемо покращити, значить, продукція компанії Біопік – це є найкраща. Кращого я не зустрічала ні в аптеці, ні в інших. Ну, іншого не буває кращого за цю продукцію. Що ще сказати? Тобто є навіть такі зміни в організмі, яких ми не помічаємо. От, наприклад, я не помітила того, що в мене венозні болі пройшли в ногах, і я це не помітила. Але я вживала Детралекс. Мені прописано Детралекс, я його вживала. Місяць-півтори, значить, ті болі припинялися, а потім відновлювалися. А зараз, коли я вживаю елев8 на постійній основі вже 11 місяць, практично я забула про ці вени, я забула про суглоби, бо сечової кислоти практично в мене було початок подагри. Ну, це дуже такий дієвий продукт, це першокласний, це вчені високого рангу розробили ці продукти, які ми дуже завдячуємо своїм здоров'ям, своїм настроєм і своєю надією і впевненістю, що ось появилося в житті те, що допоможе. Тому що, от, наприклад, в моєму житті був такий життєвий досвід. У мене була ниркова колька в 40 років. Це вийшло ну, спонтанно, випадково. Я не розуміла, що з цим робити. Мені здавалося, що я вже помираю тоді, тому що це є надзвичайний стрес для організму. Ну, але так як я розповіла своїй подрузі, вона мене відвезла в нас у Львові в медінститут, в лікарню, і лікар мені дробив цей камінь.
Після, ну, один вийшов камінчик, великий досить, 2 см, і ще 3 камені у мене залишилося, і в правій, і в лівій нирки. І коли я йому задала питання: лікар, що робити? Яке лікування для того, щоб цих каменів не було? Лікар мені відповів. Я не називаю ім'я лікаря етично. Він мені відповідає: нема лікування. Отак у вас будуть камені утворюватись, а я вам буду отак дробити. І ця відповідь мене також в шок привела.
Угу.
Ну, благо, що я розповіла це своїй знайомій, а вона каже: ти не слухай.
Стимульнула.
І вона мені дала такий рецептик такої народної медицини, як позбутися каменів безболісно. Це настільки простий рецепт, це настільки, кому буде цікаво, я скажу, це настільки простий рецепт, що коли я пропила це 15 днів і тоді прийшла до лікаря ще раз, знову він мені подивився нирки, і я кажу: лікар, ну ви мені скажіть, що відбувається, де є ті камінчики ще вони залишилися? А він каже: ні, вони зменшились, дуже зменшились, дуже зменшились. І я тут це підозрила, що мені треба піти в інше незалежне УЗД зробити, і я це зробила. У мене не було ніяких каменів, у мене не було навіть пісочку. А для лікування після ниркової коліки лікар давав тільки, значить, антибіотик, тому що це порізана нирка, від камінь, що порізав нирку, і знеболювальні. Кетолонг, ношпа, в великих дозах, це все, щоб не боліло. Тобто, власне, цей рецептик народної медицини мені допоміг. Ну, я, правда, йому це не признавала, що я там собі ще до його лікування додавала самолікування. Лікарі це не люблять, самолікування лікарі не люблять. Але якщо ми відповідальні за своє здоров'я і за своє життя, ми повинні дослухатися до свого організму. Це є абсолютно точно. Ми повинні слухати, от що у нас робиться в горлі, полоскочує, значить, треба вже щось. От слухати, що нам хочеться з'їсти? Хочу лимон, значить, його тут же ж треба з'їсти. От буває таке, що хочу цибулю, її треба з'їсти тут же ж, тому що організм, значить, мозок підказує, просто ми не завжди слухаємо і не завжди здатні дослухатися. Але продукція компанії Біепік – це є наш порятунок. Я рахую, що ті люди заслуговують великої подяки і великої похвали за це, що вони для нас постаралися, що вони для нас зробили. І я дякую Наталі Дорош, яка дуже просто підійшла до мене, коли я вже так до Бога дала такий запит: Боже, ну мені потрібно. Прийшла Наталя. І я всім вже розповідаю, що це мені не можуть не допомогти капсули Елев8, тому що я попросила і мені дали. Це ж теж є знак в житті, але ми стараємося або не розуміємо, або не помічаємо. А це все треба дивитися за своїм здоров'ям, за своїм життям.
Вдячна Галі нашій Шимко, яка є нашим провідником і яка дуже трепетно відноситься до цієї продукції, гарно її представляє, гарні зустрічі робить нам. Дякую, Галя. Дякую, дівчатка, всім вам. Ви дуже всі приємні люди, щасливі, здорові і близькі до серця, приємні до серця. Дякую всім.
Дякую.
Дякую. Дякую.